Початок нового навчального року – хвилюючий етап не тільки для школярів, але й для студентів. Символічною подією, посвятою студенти зустрів першокурсників педагогічний факультет Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Традиційною хвилиною мовчання спільнота вшанувала загиблих військових та мирних жителів, які віддали життя за Україну. Серед них є і студенти педагогічного факультету І Д Г У. Державний гімн та привітання адміністрації університету розпочали тепле спілкування.
Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету вітаю вас з унікальним святом. Звичайно, зичу, бажаю вам успішної професійної самореалізації, успіхів в навчанні, насиченого, веселого студентського життя і, звичайно, в стінах єдиного державного закладу вищої освіти українського Придунав'я, а саме в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті, здійснюється не тільки професійна підготовка, якісна освіта, а й ми намагаємося сприяти у формуванні активної громадянської позиції нашого студентства.
Саме з нашого факультету розпочалися ці традиції, що Ізмаїльський державний гуманітарний університет уособлює всі рівні вищої освіти в нашій країні. Тобто бакалавр, магістр, доктор філософії. Я, звісно, дуже зворушена від того, що сьогодні кожен з нас, присутніх тут, розуміється на тому, що знання – це той скарб, який робить людину впевненою в собі.
Цьогоріч лави першокурсників педагогічного факультету поповнили шістдесят бакалаврів. Вони здобуватимуть освіту за напрямками дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, фізична культура, образотворче мистецтво, музичне мистецтво, спеціальна освіта, фізкультура та спорт. Радо вітали студентів завідувачки кафедр Оксана Анатоліївна Баштовенко, Вікторія Корніївна Звєкова, Дора Георгіївна Іванова, Жанна Єрофіївна Сироткіна. Студенти старших курсів на чолі з ведучою Владою Новак підготували для першокурсників креативні привітання у вигляді новин і цікавих конкурсів. Всі учасники заходу були залучені до квесту «Ізмаїльський Хогвартс» за мотивами твору «Гаррі Поттер», за результатами якого отримали почесне звання студента Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Наразі на педагогічному факультеті навчається близько чотирьохсот студентів бакалаврату та магістратури. Однак охочі ще мають можливість поповнити студентську родину. У жовтні відбудеться додатковий набір.
Ми дуже радіємо з того, що в цьому році нам вдалося поповнити нашу студентську родину такими яскравими випускниками. Я хочу гостинно запросити всіх, хто Ще не встиг стати студентом нашого університету, додаткового набору. Він у нас відбудеться в жовтні. Будь ласка, ми чекаємо саме на вас.
Анастасія Грекова, Теодор Христів. Місцеві новини.